Мій дверний дзвін працює таким чином, що низький дзвін буде йти до тих пір, поки людина не прибере палець з кнопки. За всі ті роки, що я тут живу, я вже навчився визначати, хто саме до мене зайшов. У кожного з'явилася власна техніка. Хтось дзвонив один короткий раз, хтось два довші, хтось міг тиснути кнопку доти, поки я не відчиню двері. Незнайомці, яких часом заносять до кожного з нас, зазвичай дають або один, або довгий, або два короткі. І так завжди, незмінно. Років 5 тому глибокої ночі пролунали незвичні мені 4 короткі дзвінки. Відверто кажучи, мене це трохи здивувало. Живу я далеко не на першому поверсі, і сам факт того, що хтось піднявся серед ночі до мене, невідомо взагалі для чого, дав привід проігнорувати того, хто дзвонить. Благо мої вікна виходять на подвір'я, і я міг легко перевірити, хто зараз вийде з під'їзду. Я простояв біля вікна 15 хвилин, але ніхто таки не вийшов, але й дзвінків більше не було. На другий день я знову не спав, коли хтось 4 рази натиснув на кнопку дзвінка. У цей момент я виходив з ванної, чим наробив багато шуму. Навіть якщо і не галасу, то той, хто знаходився з іншого боку вхідних дверей, напевно зрозумів, що вдома, напевно, хтось є. І я з побоюванням притулився до двері, але на свій подив я не побачив нікого. Я навіть наважився відчинити двері і визирнути у проліт. Нікого. Третього дня, пам'ятаю, я комусь розповідав цю мало цікаву історію з нічними дзвінками. Я дуже добре запам'ятав, як наприкінці оповідання я сказав: напевно, це смерть дверима помилилася. Мої співрозмовники посміялися, а мене раптово охопило почуття тривоги. Мої власні слова прозвучали якось моторошно навіть для самого себе.
Вночі того ж дня знову пролунало 4 короткі дзвінки. Це мене вже не на жарт налякало, а разом зі страхом спало на думку, що мені все це здається. Проте я рушив відчиняти двері, але, як і минулого разу, за дверима нікого не було. На четвертий день ввечері до мене зайшов один із знайомих із проханням допомогти полагодити його мобільний телефон і просто поспілкуватися. Ми засиділися допізна, і цей знайомий став свідком дзвінків з невідомого невидимого гостя з іншого боку. У момент, коли у двері дзвонили, я копався з його мобільним телефоном. Тоді я був ніби дуже захоплений роботою і не помітив дзвінків. Сам же я зиркнув на свого товариша і почав спостерігати, чи почув він цей звук, адже якщо ні, то вже наступного дня я подався б до лікаря, але товариш чудово все почув. «Хто це до тебе в такий час?» – запитав він. Знизавши плечима, я знову акуратно підійшов до дверей. Зрозуміло, що там нікого не виявилося. Цей товариш, на відміну від мене, був не з боязких і, сказавши «Зараз розберемося з цими жартівниками», побіг униз сходами. Тоді я й бачив його востаннє. Ні, він не зник безвісти і не загинув за дивних обставин. Він просто нарвався на п'яну та агресивну компанію, яка побила його до напівсмерті. А за кілька днів він помер у лікарні. Найстрашніше у всій цій історії було те, що після цієї трагедії всякі дзвінки припинилися, і донедавна я про це не згадував, поки вчора вночі не пролунало 4 переривчасті дзвінки у двері.